Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Вже тої весни просто дочекатися не можна. Як тільки з'явилась рання капуста в магазинах, я відразу її придбала. І хочу вам показати свій рецепт приготування салату з молодої капусти. Я впевнена, що я вас трошечки здивую. Поїхали! Для приготування салату з капусти нам знадобиться сама капуста. Це рання капустина, вона заважила кілограм. Цибуля, ну, в моєму випадку зелена, там трошечки в мене ще лишилося своєї на підвіконні. Кріп сушений, ну, так як знімаю я зараз в лютому місяці, то свіжий не наріз. п'ятдесят грам гарбузового насіння очищеного, я його підсушила на пательні. Ну і для заправки оцет, олія, перець, сіль. Зазвичай капусту я шаткую на шатківниці, але не у випадку з ранньою капустою. Рання капуста мені дуже, дуже така ніжненька, і коли я її перешатковую на, на шатківниці, дуже дрібно виходить. Ну, а далі вона в салаті ще сідається і сідається, і це вже така якась каша виходить. Я так не хочу. Тому саме ранню капусту я отак от просто нарізаю ножем. Так, буду відразу викидати тут миску. Як ви бачите, не дуже то і тоненько. Ну, як не дуже тоненько? Ну, ось так. Коли ми її перемнемо з сіллю, то вона ще поменшає. Мені дуже багато соку. Отут вже де ближче самого качана, то тут вже можна і тонше зрізати. Тут листя не гірчить, це ж не пізня капуста. Можна тут до самого краєчка дорізати. О, що в нас тільки лишилось. Ну, аналогічно нарізаю і другу половинку. Вся капуста пошаткована. Що зараз робимо? Трошечки цукру, трошечки, ось бачите, я щіпку взяла, скільки помістилось. Оце все на цілу капустину. Сіль.
Поки що я присолюю тільки так, потрібно буде потім досолю. І переминаю. Ну, звісно, не з такою прям силою, як ми переминаємо зимову капусту. Ну, але все ж таки. Структуру її трошки підпортимо, поламаємо. Перетерли капусту. Ну, тим самим от і листочки, де от що злиплися, вони всі розділилися. Нарізаємо цибулю. Немає зеленої, звісно, додайте таку ріпчасту, білу, фіолетову. Так, всвипаємо. Кріп сушений. Я думаю, вистачить. Насіння висипаю все. Перець. Так. Таке поєднання звичайного весняного салату з гарбузовим насінням, ну, придумала не я. Таке я вперше скуштувала в ресторані, одному із луцьких ресторанів. І ви знаєте, мене це настільки здивувало, що настільки прості речі, прості салати, страви, які ми знаємо, ну, одним таким додатком можна, ну, просто піднести на абсолютно інший рівень. Вищий, звісно. Трошечки оцту. У мене це дев'ятивідсотковий оцет і олія. Якщо у вас є льняна олія, кунжутна, буде ще краще, або якась уже заправлена. У мене звичайна. Все, хай вона трошечки постоїть. Як бачите, я ще поки що не пробую ні до солі, ні до чого. Ну, олію я не буду додавати, оцет потім побачу. Зараз, поки я тут, як то кажуть, порозношу, приберусь, сік, сік капуста пустить, я перемішаю і буде видно, що, як то кажуть, йому ще бракує. Так, трошки постояв салатик, зараз знову перемішаємо і спробуємо до солі. Трошки потрібно додати.
Із-за того, що ми на початку сіль також додаємо, то так дуже легко промахнутися в цьому салаті з сіллю. Та і з оцтом так, знаєте, от крапелька, крапелька, крапелька і все. Ну, у мене дев'ятивідсотковий. Хто користується шестивідсотковим, то, звісно, там і більше може дати. Ну, ось і все. Зараз викладаю в салатницю і будемо куштувати. Куштуємо салатик. Ну, я його собі так небагато покладу. Ну, зараз ми будемо обідати. Ох, тоді ми вже відірвемося. Так він виглядає зблизька. Мені здається, ви навіть повинні чути в мікрофон цей хрускіт. А насіннячко ще коли попадає, ще такий, ну, цікавіший смак дає. Загалом, що я вам розповідаю? Ви візьміть, приготуйте і розпробуйте самі. Я думаю, всі роблять такий салат. Скоро весна, капусти буде просто вдосталь. І всі його готують, просто заправляючи. Додайте просто одну маленьку деталь – гарбузове насіння. Або, можливо, ви придумаєте щось інше додавати. Це буде ще інший, я впевнена, ще, можливо, більш смачніший варіант. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!